Ось на цих простячках видно, вони так гарно квітують, але на них найвидніше. Ось дивіться. Росте отака здорова патика. Ось дивіться, гарно вона квітує, але де вона? Далеко. Тому дивимося, ця, цей такий пагін, він живий. Залишаємо один, ось два, три такі вузлики, три залишаємо і зрізаємо. І те ж саме тут один, два, три залишаємо і зрізаємо. Знизу підуть новенькі. Так як я он там зробила була, і пішли новенькі. І потім пересаджуєте. Тут ось дивіться, як видно на цій. Ось пішла молоденька така рослиночка наша. Це прихворіло. І ось пішла молоденька. Цю можна зовсім зрізати, зламати отак і зробити черенок. А тут зрізати отак, і рослинка буде на тому корінці. Дуже видно, на отаких простяках дуже видно, як це робити. Ось пішла молоденька, бачите, молоденька рослиночка пішла. А це зрізати. І таким чином ми поновимо їх. І вони будуть у вас квітувати по декілька років. І будуть такі активні. Яка висока рослина. А внизу, дивіться, як густо пішли молоді пагони. Бачите? От, оце мені потрібно буде обрізати отак. І залишити тільки цей низочок, щоб був. Буде така краса, ціле літочко, і у нас будуть рослинки ці з подовженим життям. Ось дивіться, я хочу показати вам на прикладі ось горщик із пеларгоніями. Ось дивіться, це були зрізані раніше. І от пішов молодесенький пагін. Цей, дивіться, який високий, і на ньому ось квіточка. З'являється квіточка. Одна єдина, манесенька. Вона нам не потрібна, тому що вона забирає сік, і, а заодно нам потрібно, щоб була не одна квітка, а багато. Тому молоденький залишаємо. Тут молоденький залишаємо. Це ось відрізаємо. Отак. З нього зробимо гарний череночок. Отакий. Зараз я покажу, як його зробити. Те ж саме тут, дивіться. Пішов молоденький, а тут пішли старі. І тут пішов старий. Значить, ми оце залишимо до оцього молоденького, щоб нам його не укорінювати заново. Ми біля нього відрізаємо. Теж, дивіться, тут буде два черенка. Ось і ось. Тепер дивимося оцей. Дивіться, який довга, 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 дивіться, яка патика довга. І, і цвіту ще вона не викинула навіть. Але на ньому є, ось дивіться, бачите, молоденький. А тут нема поки нічого. Значить, ми відрізаємо ось тут. Отак.
І виходить у нас, дивіться, скільки можна з нього зробити гарних череночків. Дивіться, які молоді рослинки вже готові, гляньте. Так що ми з них і зробимо. А тут отак ми і залишимо. Беремо ось таку длинну, довгу патику, відрізаємо. Ось вона така, з двох частин. З двох частин. Відрізаємо одну частину. Залишається дві частини. Нам оце листя не потрібно. Аж оце, що затвердівше, нам не потрібно. Нам потрібно молодесеньке. Отак. Відрізали і забираємо все здорове листя. Воно нам не потрібне, воно буде тільки заважати. Ось так. Оце в нас буде череночок. Нам обов'язково потрібно, щоб воно тут присохло, залишити на одну-дві години, потім в укорінювач, і можна поставити або у водичку, щоб воно укорінилося, а ні, просто або попіл, або укорінювач, і під баночку десь у якийсь контейнер, або у стаканчик поставити отак його і накрити баночкою або пакетиком для укорінення. Так, пообрізала всі квіти, які є, і показую вам, як їх черенкувати. Е, показувала в попередньому тут на початку відео і покажу ще. Беремо тільки молоденькі, тільки молодесенькі гілячки нам потрібні. Ось так. Великі листя відрізаємо, залишаємо малесеньке, де є зачаток, і великий оцей листочок один можемо перерізати для кращого фотосинтезу. І складаємо отак їх. Я вже тут нарізала, тому що хочу показати вам. Всі ці квіточки я не викидаю, вони дуже гарні букетики з них зроблю. І вони ще нас порадують, вони гарно стоять на столі, будуть радувати нас. Ось такі. Вони дуже-дуже-дуже гарні такі квіточки, тому поки що відкладаю їх. І дивимося. Ось таке дерево, гляньте. Оце дерево не потрібне. Відрізаємо. Забираємо зайві листочки, нам оцього буде достатньо навіть отак. Отакий череночок. Зрізаємо його навскоси. От. І потім я зараз позрізаю і вам покажу, що я буду робити далі. Саме зараз, якщо ми хочемо, щоб вони нам квітували, саме зараз час. Ось так. Залишаємо десь одна брунічка, що була у нас під землею.
Отак навскоси і все. Тут теж листочок можемо обрізати, залишити невеличкий кусочок, ось такі череночки. Таким чином, дивіться, які гарні, яке здорове, гарне листя. Дивіться, які гарні квіти. Чому б нам не розмножити їх отаким методом черенкування? Квіточку відрізаємо, буде вона нас ще радувати, ви погляньте. От, а тут відрізаємо, залишаємо, щоб одна брунічка була під землею, отак навскоси і отак можна обрізати, щоб було менше. Отак. І так я зроблю всі. Ось хотіла вам показати, вже відрізала, а потім згадала. На одному із череночків, як я робила, отакий вже цвітоносик з'явився. Ні в якому разі його не залишайте, тому що він всі сили із черенка забере на те, щоб розвивалися ці квіточки, а нам вони не потрібні. Нам потрібно, щоб розвилася сама рослинка, дала корінці нам, і потім ми побачимо багато квіточок з нього. А ось така невеличка купка самих череночків, і ось такий гарний вийшов у нас букетик. Ось я знайшла ще один такий. Дивіться, бачите, із цвітоносиком. Саме перше, що ми робимо, це обережненько обриваємо, щоб ми не пошкодили саму цю. І відрізаємо, обриваємо, як я вже вам показувала. Розкладаю ці череночки так просто по столі, щоб вони трішечки підсохли, щоб вони не лежали купкою. Ось так. Підсушилися оці зрізики. І ми працюємо далі. Я поки що набрала отакого ґрунту. Ґрунту, тут він у мене з керамзитом, щоб трішечки забрав вологу. Ось так. Ґрунт у нас приготовлений з осені, ми готуємо для розсади. Я так просію, а для квіточок цих не просіювала. І ось проливаю, у мене тут е, кімнатна температура, дощова вода, і додала десь пів чайної ложечки, навіть менше фітоспорину. Гарно проливаю. Не заливаю, тому що тут дренажа немає. Так, от і все. Хвилиночку чекаю, поки воно війде волога. І ось хочу показати вам. Укорінювач у мене Хелп називається, ось такий. Він тут комплекс у нього і добриво, і вітаміни для рослинки. І я зрізала ось так, щоб мені було зручно Туди вставляти рослинку і вставляти потім. І ось таку взяла кришечку для того, щоб потім накрити. Такий зробити міні-парничок. І ось тепер беру кожну рослинку, кожен череночок отакий, живе черенок, хто як називає, опускаю його отак гарненько, щоб він аж ось так. І вставляю його у наш парничок. Сухеньким, отак занурюю гарненько його. І один від одного, от, на відстані, щоб їм була відстань, щоб укорінювалось і щоб гарно провітрювалось. І так я роблю всі череночки. І так можна зробити всі черенки всіх квітів. Якщо у вас петунія минулорічна залишилась, пережила, те ж саме можна зробити. І ці живці вас будуть вас радувати, тому що трішечки прижимаємо, потім уже як рядочок зробили, ґрунт прижимаємо, щоб він не завітрився. Ось так останній. Прижимаю біля кожного земельку. Ось так слідкуємо, щоб вода, щоб не переливали ми, щоб воно не загнило у нас. І закриваємо хто чим. Я дивлюся, що в мене не закриється. Трішечки закриється, але не так, як мені хотілося. Можна закрити на деякий час, ось так закриється. От. Але час від часу потрібно буде відкривати, щоб провітрювалось, тому що щоб не е, цвіла земля і не загнили корінці. Ось так. І відправляю на стелажик. І будуть у нас шістнадцять тут корінців, шістнадцять нових рослин буде. Щось, звичайно, приживеться, щось ні. І ще рядочок в мене там є, я обріжу, і буде в нас повністю цей контейнер із новими квіточками. Так що не бійтеся, хто ніколи такого не робив, саме час почати. Робіть, просіть, хай Господь благословить вас, ваші руки, те, що ви робите своїми руками, нехай Господь благословить, щоб кожна рослинка прижилася. Ну, що Господь сказав, що благословлю діло рук ваших. Ну, звичайно, якщо ви робите щось добре. Отак. А з вами була, як завжди, я, Любов, і в нас з вами були справи домашні. Зустрінемось. Я буду показувати, як вони будуть розвиватися. Час від часу у влогових випусках буду вам показувати.